Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую на урок математики. Ми розпочинаємо новий розділ сьогодні – додавання і віднімання одноцифрових чисел. Але спочатку проведемо аналіз діагностувальної роботи, а далі вивчатимемо тему додавання чисел 2 від 2 до 9 до 9 з переходом через десяток. Розв'язуватимемо задачі та пригадаємо об'ємні геометричні фігури. Не урок, а справжнє свято, бо полинем у світи, мандруватимем завзято, юний друже, я і ти. У поході будь уважним, добре думай, не спіши, знай, що вчитись завжди важко, легше буде у житті. Я дякую всім, хто вже надіслав мені свої діагностувальні роботи. Зараз подивитесь і на свої роботи, і на те, як треба було правильно виконати. Зробіть потім висновок, чи все ви правильно зробили. Перше завдання. Треба було записати склад числа 10, доповнити ось цю табличку. Починаємо. 4 та 6, 8 і 2, 5 і 5, 3 та 7, 1 і 9, 7 і 3, 6 і 4, 2 і 8, 9 і 1. Наступне завдання треба було порівняти числа. 54 більше, ніж 45, 36 менше, ніж 39, 100 більше, ніж 86. Наступне завдання. Треба було записати кожну довжину в сантиметрах та дециметрах. Перше – 77 сантиметрів. 77 – це 7 десятків та 7 одиниць. У нашому випадку 7 дециметрів та 7 сантиметрів. 93 сантиметри. Як розкласти на розрядні доданки? 9 дециметрів та 3 сантиметри. 12 сантиметрів, 1 дециметр та 2 сантиметри. Четверте завдання. Знайди значення виразів, запиши результат. У першому стовпчику треба було додати та відняти одиницю. 57 додати 1 – 58, 65 відняти 1 – 64. Тобто у першому прикладі це наступне число, у другому прикладі попереднє число. Далі 98 відняти 90. Розкладаємо на розрядні доданки 90 та 8. Відняли 90, залишилось 8.
Знову додавання одинички – це наступне число. До числа 27 додати 10. Додаємо до десятка десяток. Вийде 37. Від числа 74 відняти 10. Віднімаємо десятки. Кількість одиниць залишається незмінною – 64. Наступне завдання треба було розв'язати задачу. У вазі лежить 29 яблук і 14 грушок. Наскільки більше яблук, ніж грушок? Пригадуємо правило. Щоб порівняти два числа, треба від більшого відняти менше. Від 29 відняти 14 буде 15. І відповідь на 15 більше яблук, ніж грушок. А далі треба було провести самооцінювання. Вам було легко при розв'язанні завдань діагностувальної роботи, чи мали сумніви та потрібна була допомога, чи було дуже складно. Ну а зараз відступіть, будь ласка, 4 клітиночки від попередньої роботи та запишіть 16 вересня. Далі пригадайте, як красиво пишуться цифри та запишіть число 19, якщо не дуже гарно вийшло, то ще раз, та число 10. Ну а зараз будемо називати пропущені числа. Знову ж таки, дітки, повторюємо склад числа 10, адже на ньому все будується. 10 – це 3 та ще 7. 10 – це 8 і 2. 10 – це 5 і 1 і 10 – це 6 та... Ну а зараз треба буде прочитати кожний вираз та назвати його значення, тобто розв'язати приклад. До 1 додати 2 дорівнює, легкий приклад, 3. До 2 додати 2 3 плюс 2, до 4 додати 2, до 5 додати 2, до 6 додати 2, до 7 додати 2, до 8 додати 2. Ну а зараз поглянемо, як же ж нам додати до 9 2. Маємо 9 зелених квадратиків. Треба додати 2. Як додавати? Спочатку ми маємо додати 1, щоб стало 10, доповнити число до 10, а потім ще 1. Отже, число 2 розкладаємо на 2 доданки. І до 9 спочатку додаємо 1, як показано на малюночку, а потім ще 1. До 9 додали 1 – 10, та ще 1 буде 11. Отже, запам'ятовуємо, спочатку потрібно додати стільки одиниць, щоб отримати цілий десяток, а потім додати решту одиниць. Давайте обрахуємо, скориставшись підказкою. До 9 додати 3. До 9 спочатку додамо 1 з оцих трьох, а потім іще 2. Дорівнює, правильно, 12. До 9 додати 6. Спочатку додамо 1. Дивіться, 1 додамо, щоб стало 10. І залишиться ще 5. До 10 додати 5 буде 15. До 9 додати 2. Розкладаємо 2 на 2 доданки. 1 і 1. До 9 додали 1 та ще 1. Всього 2. Відповідь 11. До 9 додати 4. Щоб стало 10, треба спочатку додати 1, а потім від числа 4 залишиться ще 3. Отже, до 9 додали 1 – 10, а потім ще 3. 1, 2, 3. Разом 13. От, дітки, навіщо добре знати склад чисел?
Продовжимо виконувати завдання на додавання числа частинами. До 9 додати 4. Спочатку 1 і ще від 4 залишиться 3. Разом 13. До 9 додати 6. Спочатку 1 і потім від числа 6 залишиться ще 5. Разом 15. До 9 додати 2. Спочатку 1, щоб стало 10, потім ще 1 і буде 11. До 9 додати 5. До 9 спочатку додаємо 1, а потім від числа 5 залишиться ще 4. Разом 14. До 9 додати 8. Спочатку до 9 додаємо 1, а потім від 8 залишилося вже 7. Ще 7, разом 17. До 9 додати 9. Знову ж таки, спочатку додаємо одиничку, щоб стало 10, а потім іще 8. Дорівнює 18. Переходимо до задач. Спочатку прочитаємо та з'ясуємо, що в них спільного, а що відмінного. Перша задача. На виставку другокласники підготували 10 виробів із пластиліну і 20 виробів із глини. Скільки всього виробів підготували на виставку другокласники? Отже, дітки, про що ця задача? Про вироби, які готували другокласники на виставку. Вони їх ліпили з пластиліну та з глини. З пластиліну 10 виробів, а з глини 20. Питання в задачі. Скільки всього виробів? Легка задача, так? Щоб дізнатись, скільки всього, треба знайти суму цих чисел, тобто додати. <coughs> Наступна. На виставку другокласники підготували 10 виробів із пластиліну і 20 виробів із глини. Наскільки більше виробів із глини, ніж з пластиліну, підготували другокласники?
В цій задачі, хоча й дуже-дуже схожі, однакові умови, але питання відрізняється, тому і розв'язання цієї задачі буде іншим. Пам'ятаємо, щоб порівняти два числа, треба від більшого відняти менше. Отже, першу задачу за однаковою умовою ми розв'язуємо дією додавання, а другу задачу розв'язуємо вже дією віднімання, тому що ця задача на порівняння. Записуємо розв'язання першої задачі. До 10 додати 20 дорівнює 30. 30 чого? Виробів. Скорочено однією буквою В. Відповідь. 30 виробів підготували другокласники на виставку. Друга задача. Знову ж таки повторюю, щоб порівняти два числа, треба від більшого відняти менше. Від 20 відняти 10 дорівнює 10 виробів. Тож, наскільки більше виробів із глини? На 10 виробів із глини більше підготували другокласники. Поставте відео на паузу та запишіть розв'язання цих задач. Ну, а тепер попрацюємо з об'ємними геометричними фігурами. Розгляньте ці фігури. Які ви бачите фігури, дітки? Пригадали, як вони називаються? Отже, завдання таке. Треба порахувати кількість конусів, ось вони жовтенькі, циліндрів блакитного кольору та куль. Вони такого фіолетового кольору. Рожево-фіолетового, так? Бузкового, мабуть. Порахували? Ну що ж, у мене вийшло так. Малюємо зараз в зошиті конус, ставимо тире і записуємо, скільки конусів? 5. Тепер малюємо циліндр. Скільки циліндрів? 4. Куля. Скільки куль? 5.
Наступне завдання. Ми маємо порівняти кількість конусів і циліндрів. Конусів 5, циліндрів 4. Чого більше? Більше конусів. А наскільки? Щоб порівняти два числа, від більшого віднімаємо менше. Від 5 відняти 4 буде 1. А тепер порівняємо кількість конусів та куль. Їх однакова кількість. 5 конусів, 5 куль. Тому між цими числами ставимо дорівнює. Погляньте, будь ласка, на ваги уважно. Подумайте, чи правильно вони працюють. Подивіться на перші ваги врівноважені. З одного боку ми бачимо пакування солі, а з другого – батон. Вони врівноважені, отже, важать однаково. Дивимося на ваги справа. Теж вони врівноважені. Жодна чаша цих вагів не перехиляється ні в яку сторону. Отже, має бути однакова маса зліва та справа. Зліва ми бачимо два пакування солі, а справа три батона. Якщо дивитися на перші ваги, там, де одне пакування дорівнює одному батону, то на цих вагах мало бути, щоб було врівноважено, або три пакування солі до трьох батонів, або ж треба прибрати один батон, щоб була однакова маса. Ну що ж, ваше домашнє завдання сьогодні, перше в цьому році, це опрацювати номери 78 та 79 на сторінці 16. Зараз зробіть, будь ласка, фізкульт-хвилинку, трішечки відпочиньте, а потім до наступного уроку у вас залишиться час для того, щоб виконати домашнє завдання з математики, не відтягувати це надовго, щоб потім у другій половині дня бути вже вільними. Ну а зараз оцініть, будь ласка, чи сподобалось вам сьогодні на уроці, чи не сподобалось. А я прощаюся з вами до наступного уроку. Зустрінемось!